Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». В студії працює Артем Альошин. Ми розповімо вам, що відбувалось у вітчизняній економіці останні сім днів. Отже, головні теми випуску. В Україні введуть утилізаційний збір. Чи допоможе це вітчизняному автопрому і скільки коштуватимуть залізні коні? Ядерна загроза чи економічний прорив? На Кіровоградщині планують звести завод із виробництва ядерного палива. Дорожня реформа. Укравтодор працюватиме по-новому. Чи зникнуть ями на автошляхах? Битва за врожай почалась. Україна націлилась на експортний рекорд. Та чи не згниє зерно у сховищах? Податок на нерухомість відклали. В уряді вже готують чергові зміни. У скільки ж оцінять квадратні метри? Говорили, лякали і таки запровадили. Йдеться про утилізаційний збір. Він має запрацювати з першого вересня. Платитимуть його майже всі автовиробники, за винятком чотирьох провідних вітчизняних заводів. Новий податок став продовженням дій уряду із захисту українського автопрому. Хоча першим наслідком нововведення може стати не збільшення виробництва автівок всередині країни, а здорожчання іномарок. Та й галасу з-за кордону варто чекати, прогнозують імпортери. Чи варта шкурка вичинки, дізнавалась Євгенія Скорина.
В Україні майже рік говорили про утилізаційний податок і зрештою парламент його таки ухвалив. Нардепи вирішили, що за перетворення легковиків, вантажних автомобілів і автобусів на залізні брикети платитимуть усі автовиробники. Щоправда, чотири вітчизняні заводи «АвтоЗАЗ», «КрАЗ», «Єврокар» та «Богдан» від оподаткування звільнили за умови, що вони самостійно знищуватимуть власну продукцію. Ця індульгенція є підтримкою вітчизняного виробника, заявили в «Укравто».
Естественно, сегодня и операторы рынка будут активно больше работать, и люди, которые имеют возможность, будут больше покупать. Потом может настать определенный момент, когда будут минимальные, может, продажи. Но это все со временем стабилизируется, выровняется.
А ось решті невеликих виробників, а таких в Україні чи не три сотні, разом з імпортерами доведеться розщедритися від п'яти до тридцяти тисяч гривень за новий легковик та від десяти до шістдесяти тисяч за уживані авто, залежно від об'єму двигуна. Плата за інші транспортні засоби становитиме від восьми до п'ятнадцяти тисяч гривень. Це за нові машини. Та від сімнадцяти до тридцяти тисяч гривень за старі авто і також залежно від маси. Імпортерам така ініціатива не до вподоби. За їхніми розрахунками, закордонні авто здорожчають у середньому на три тисячі доларів. Дилери мають претензії і до самого тексту закону про утилізаційний збір.
Этот налог, который вводится, он противоречит э, самому налоговому кодексу. И, в принципе, это признало в своїх зауваженнях э, Головне юридичне управління Верховної Ради.
Тим часом лобісти нововведень кажуть, утилізаційний збір – лише частина програми розвитку вітчизняної економіки. Він щорічно наповнюватиме бюджет на понад два мільярди гривень. Щороку в Україні мають утилізовувати близько сотні тисяч автівок. Третина з них від'їздила більше двадцяти п'яти років. Не меншу частину металобрухту доповнюють жертви Д Т П. Через те, що в державі бракує переробних заводів, всі вони доживають свій вік на автозвалищах та штрафмайданчиках. Подібну купу мотлоху можна знайти навіть під Києвом. Після того, як утилізаційний збір запрацює, таких звалищ має поменшати, сподіваються фахівці. Адже вітчизняні виробники самостійно знищуватимуть свої авто. А за кошти імпортерів, які платитимуть збір, планують побудувати десять переробних центрів і понад півтори сотні пунктів зі збору брухту. При цьому законотворці врахували всі екологічні норми, запевняють в У С П П.
Четко фиксируются стандарты, которым должны отвечать предприятия, претендующие на производство автомобилей и на участие в их утилизации.
Як приклад, Україні наводять досвід Росії. Там за кілька років дії спецмит і утилізаційного збору звели двадцять два автозаводи та відкрили ринок таким інвесторам, як «Мерседес», «Фольксваген» і «Шкода». Утім, Київ може наслідувати і негативний досвід Білокам'яної, застерігають фахівці. Цього тижня Євросоюз вже подав на Росію до суду через утилізаційний збір і нехтування принципами торгівлі СОТ. Москва, отримавши свою ложку дьогтю, не забарилася і також звинуватила Київ в аналогічних порушеннях. У відповідь Кремль планує збільшити мита на імпорт українського шоколаду, вугілля та скла. Щоправда, вітчизняний уряд має формальні аргументи для захисту, пояснюють юристи.
Сбор э, утилизационный, так называемый, он не является сбором, он является налогом. И что нашло свое отображение в том, что законодатели внесли соответствующие изменения в соответствующий раздел налогового кодекса, касающийся, касающийся экологического налога.
Утилізаційний збір повинен запрацювати з першого вересня, хоча відповідний закон має ще підписати президент. Імпортери вже звернулися до голови держави з проханням ветувати документ. Мовляв, він сирий, а коефіцієнти збору завищені. Однак внутрішні виробники обома руками за нововведення. Чия візьме, побачимо найближчим часом.
Утім, імпортована автівка чи зібрана в Україні особливої різниці немає, коли вона виїжджає на вітчизняні автостради. Українські дороги нещадні до будь-якої машини. Автошляхи вже давно стали антигероями інтернету. Фото та відео з жахливими ямами не викладає хіба що ледачий. Кабмін нарешті вирішив навести лад у структурі, відповідальній за якість дорожнього покриття. Укравтодор будуть реформувати. Також вкотре обіцяють змінити технологію роботи і забути нарешті про лопати. Чи буде зиск, з'ясовувала Ірина Любич.
Державним дорогам державні гарантії. У Кабінеті міністрів дали добро Укравтодору на отримання п'яти мільярдів гривень запозичень. Бюджетні гроші в агентстві планують витратити на будівництво мосту в Запоріжжі, другої черги об'їзної дороги в Дніпропетровську та об'їзної в Донецьку. Обіцяють не забути і про інші автошляхи. Щоправда, на них доведеться просити гроші в європейців.
И уже в июле месяце начинаются работы, э, определенные подрядчики и подтвердили Е Б Р, ЕИБ, э, Мировой банк, подтвердили финансирование.
Головне питання – як дорожники витрачатимуть гроші, кажуть експерти. А це завжди становило проблему. Укравтодор вже був втягнутий у гучні справи, які доходили навіть до судового розгляду. Наприклад, у дві тисячі десятому році фігурантом кримінального провадження був тодішній голова агентства Вадим Гуржос. Його звинувачували у незаконній передачі в оренду дорожнього майна, через що держава зазнала збитків майже на двадцять мільйонів гривень. Щоправда, згодом суд таки виправдав екс-керівника. Фахівці кажуть, такі правові колізії виникають тому, що одна компанія поєднує одразу декілька функцій.
Вибір компаній, які е, виконують е, ті чи інші роботи, потім підтримання доріг там в нормальному стані, і потім там контроль за е, використанням цих коштів і за виконанням робіт. Звичайно, ну, у випадках, що ти сам замовник і сам виконавець дуже часто, і ти ще й сам себе контролюєш, то, звичайно, це надзвичайно велике поле для зловживань.
В Укравтодорі, звісно, запевняють, що працюють абсолютно прозоро, мовляв, комар носа не підточить.
Ми надаємо інформацію, як по закону, про результати тендерів вісники державних закупівель на своєму сайті, результати цієї роботи, скільки в підсумку коштувало, якщо є здорожчання, чому і таке інше. Якщо є здешевлення, то чому.
Утім, у чесність дорожників в уряді, певно, не вірять. Кабмін вирішив все ж таки реформувати Укравтодор. Відповідальність за дороги місцевого значення і виділені на них кошти вже з наступного року нестимуть чиновники міськ та обладміністрацій. Для додаткового контролю коштів також створять дорожній фонд, який контролюватиме уряд.
Создание дорожного фонда для того, чтобы его наполняемость и использование денег э, было более быстрым и более целенаправленным, для того, чтобы э, мы могли своевременно финансировать наших подрядчиков, э, наших работников.
Прискіпливіше пильнуватимуть і, власне, якість самих доріг, які нарешті мають будувати за сучасними євростандартами. В Укравтодорі планують будувати головні дороги країни за технологією Щ М А двадцять з використанням щебенево-мастикового асфальтобетону. Вперше цю технологію застосували, коли будували ось цю трасу Київ-Бориспіль. Знаково, що за десять років експлуатації траси лише цьогоріч вперше на неї виїхала ремонтна бригада. У профільному відомстві кажуть, задоволені якістю цієї дороги і відтепер будуватимуть усі українські автошляхи лише за цією технологією і повністю відмовляться від використання смоли.
Такий асфальтобетон, збагачений щебенем, краще витримує навантаження. І створити на ньому так звану продавлену колію набагато важче, розповідають спеціалісти.
Якщо звичайний традиційний асфальтобетон у нас вісім-десять років, то цей може бути десять, дванадцять, чотирнадцять років. У нас максимально п'ятнадцять років передбачено, це все залежить від інтенсивності руху на дорозі, від категорії дороги.
Однак перехід на сучасні технології – це поки що лише наміри. Сьогодення ж дорожників нагадує анекдот. Залатали дев'яносто чотири відсотки ям на автошляхах. Але...
Пройшов дощ, і окремі ямки знову з'являються. І це буде, ти від цього нікуди не дінешся.
Як наслідок, зараз капітального ремонту потребують дев'яносто відсотків автодоріг. Це майже сто сімдесят тисяч кілометрів. На все про все потрібно півтрильйона гривень і десять років роботи. Реформа дорожнього господарства, на думку фахівців, вирішить нагальні організаційно-контрольні моменти, але грошей не додасть.
Україна знову збирається стати ядерною державою. Мова, звісно, не йде про відновлення військового потенціалу. Все набагато простіше. На Кіровоградщині планують побудувати завод із виробництва ядерного палива, за яке Україна щорічно платить кількасот мільйонів доларів. Без цього вітчизняні АЕС просто зупиняться. Влада створює спільне підприємство з Росією і витрати поділять навпіл, як і саму продукцію. Чи варта фінансова вигода екологічних ризиків? Дивіться у наступному сюжеті.
Це будмайданчик у Кіровоградській області. Саме тут має з'явитись завод з виробництва ядерного палива. За останній рік тут мало що змінилося. Хоча Київ і Москва постійно говорять про стратегічний об'єкт. Кремль вже пообіцяв Києву свою частку фінансування – п'ятдесят мільйонів доларів. Це чверть необхідних коштів. Таку ж суму з держбюджету має виділити й Україна. Решту грошей шукатимуть у кредиторів.
Розпочато процес державної експертизи проектно-кошторисної документації з будівництва заводу з виробництва ядерного палива С М Т Смоліно Кіровоградської області. Крім того, наділено ПАТ «Завод з виробництва ядерного палива» функціями експлуатуючої організації.
Ядерний завод конче потрібний Україні, одноголосно кажуть урядовці та аналітики, адже сьогодні сімдесят відсотків тепловипромінювальних елементів для атомних станцій або твелів постачає Росія. Конкретну суму витрат тримають у таємниці. Утім, експерти оцінюють їх у кількасот мільйонів доларів щорічно. Зараз необхідну для ядерного палива уранову руду видобувають на трьох кіровоградських шахтах. Звідти її везуть на первинне збагачення до Жовтих Вод, а потім у Росію на фінальне виробництво чистого урана й, власне, твелів. Коли на Кіровоградщині з'явиться завод, уранова руда з Жовтих Вод одразу повертатиметься на малу батьківщину. Майбутнє підприємство має виробляти чотириста тонн урану на рік. Цього вистачить для всіх п'ятнадцяти вітчизняних атомних реакторів і ще залишиться на експорт, кажуть аналітики. Але при цьому застерігають, амбітним планам може завадити Москва, руку якій вони так міцно тиснуть. Адже зараз Україна забезпечує половину доходів російським виробникам ядерного палива.
Маючи п'ятдесят відсотків акцій українського заводу, росіяни не згаять можливості диктувати Києву свої умови, прогнозують фахівці.
Російський партнер захоче зберегти існуючий статус-кво, а це можливо тільки в спосіб: або цей проект не буде реалізований, або цей проект буде реалізований в такому вигляді, чому йде мова про участь е, приватного капіталу, що, власне кажучи, він буде приносити прибуток в чужу кишеню, а не в українську кишеню.
Хоча партнери в особі керівника «Росатома» Сергія Кірієнка заспокоюють як можуть. Мовляв, український завод не буде конкурентом новосибірському. Але експерти радять чиновникам все ж не довіряти Білокам'яній.
Технология, скажем, производства топлива пусть будет российская, но стадии, которые вот цена складывается, нужно диверсифицировать, а не покупать обогащение у России.
Поки чиновники домовляються у високих кабінетах, на ядерний проект із нетерпінням чекають жителі Смоліного. Незважаючи на ймовірну небезпеку виробництва, новий завод забезпечить до чотирьохсот додаткових робочих місць та інвестицій в Кіровоградську область. Вигоду розуміють і екологи, хоча попереджають, майбутні ядерні потужності завдадуть природі чималої шкоди.
На сьогоднішній день в світі не існує технологій переробки ядерних відходів. Ні відходів атомних станцій, ні відходів підприємств, де переробляють уран. Тобто ці відходи накопичуються і десь мають зберігатись.
Утім, наскільки успішні перемовини щодо будівництва заводу, поки не зрозуміло. Після чергової зустрічі за зачиненими дверима у Міністерстві енергетики України не пролунало жодної заяви. Можливо, сторонам так і не вдалося просунутися уперед, припускають аналітики. І радять вітчизняному уряду натиснути на партнерів. Бо з такими темпами підготовки плани запустити завод у дві тисячі п'ятнадцятому можуть залишитись на папері.
Якщо ядерне підприємство – це справа нехай найближчого, але все ж таки майбутнього, то жнива – актуальна тема сьогодення. Цього тижня був якраз найактивніший період збору нового врожаю. Аграрії вже намолотили понад тринадцять мільйонів тонн зерна. Нагадаю, загалом планують зібрати у чотири рази більше. На врожайність селяни не скаржаться, а ось ціни, як завжди, їх пригничують. Якою ж буде вартість зерна цьогоріч і чи не гнитиме збіжжя восени у сховищах? Прогнози збирали наші кореспонденти.
В Україні зерновий бум, врожайність цього літа зросла. В деяких районах збирають по сорок центнерів з гектара, а рік тому було в середньому сімнадцять. Аналітики кажуть, врожай хоч і не буде рекордним, та все ж впевнено подолає показник п'ятдесят мільйонів тонн.
Очікується, що врожай в цьому році буде достатньо високим, він перевищить минулорічні показники. Ну і загалом, якщо говорити про ранні зернові культури, то це до двадцяти семи мільйонів тонн, а якщо говорити про врожай зерна загалом, то це п'ятдесят п'ять мільйонів тонн при Гарній погоді для пізніх зернових, для кукурудзи може бути навіть більше.
Як завжди при доброму врожаї немає хорошої ціни, жнива тільки почались, а виробники вже скаржаться, кошти, які пропонують закупівельники, неприйнятні. За тонну пшениці третього класу, залежно від регіону, пропонують від тисячі чотирьохсот тридцяти до тисячі шестисот сімдесяти гривень. За тонну фуражної пшениці шостого класу ще менше – від тисячі чотирьохсот до тисячі шестисот гривень. За тонну ячменя дають приблизно стільки ж. Землевласник Віктор Шеремета каже, на Київщині зернотрейдери навіть стільки за зерно не заплатять. Реальні цифри в межах тисячі ста гривень. Фермер переконує, що закупівельники можуть платити більше, проте знають, аграрії, яким ніде зберігати величезний врожай, змушені продавати його за безцінь.
Це йде свідоме пониження ціни, вплив на психіку фермера, щоб вони погодилися з такою ціною і віддавали. Але, звісно, це несправедлива ціна, яка не покриває багатьом господарствам їх витрати.
У Міністерстві аграрної політики кажуть, про проблеми селян знають. Профільний міністр Микола Присяжнюк запевнив, держава тримає руку на пульсі.
Світові ціни на зернові культури знижуються під впливом перспектив хорошого врожаю в основних країнах-виробниках. Україна не виняток. Але держава контролює цінову ситуацію на внутрішньому зерновому ринку. Значні обсяги врожаю законтрактували Аграрний фонд та Державна продовольчо-зернова корпорація.
Утім, до держави взиває та сам рук не покладає, радять аграріям експерти. За їхніми словами, зерно можна одразу здавати на елеватор, щоб згодом продати дорожче. Тим паче, процедура не потребує живих грошей. Сплатити можна частиною врожаю або продати збіжжя не хитрим трейдерам, а державним переробним підприємствам, які заплатять у півтора разу більше. Та основна частина агровиробників вирішує пограти в рулетку та приберегти зерно до кінця року.
І звичайна ціна протягом маркетингового року, вона коливається. Не можна продавати все під час збирання. Треба розуміти, що ціна під комбайну, вона завжди є мінімальна в порівнянні з будь-якою ціною протягом всього року.
Та поки аграрії чекають на прийнятну ціну, чиновники продовжують давати оптимістичні прогнози. В планах уряду зробити Україну шостою в списку найбільших експортерів зерна в світі. Вже цьогоріч влада планує встановити рекорд – відправити за кордон близько двадцяти семи мільйонів тонн зерна. Фермер Віктор Шеремета лише радіє наполеонівським планам Кабміну, однак обстоює своє. Не буде вигідної ціни на збіжжя, не буде шалених врожаїв, працювати на склад ніхто не захоче.
Якщо на вітчизняних ланах робота кипить, то у банківському секторі панує спокій. Хоча останні показники діяльності фінустанов не тішать. Принаймні, золотовалютні резерви Нацбанку станом на перше липня знову скоротились і тепер сягають трохи більше двадцяти трьох мільярдів доларів. Скорочення відбулось через значне погашення по держоблігаціях. Підлеглі ен бе у комерційні банки нещодавно також продемонстрували негативну статистику. Банкіри у травні попрацювали собі у збиток. Чи є загроза банківському сектору і чого чекати восени, дізнавався Антон Пшеничний.
Банкіри зустріли літо зі збитками майже три мільярди гривень. Це, між іншим, найгірший показник за останні три роки. Навколо цієї цифри одразу почалися ворожіння. Що ж буде з фінустановами? Закордонні аналітики вже не перший місяць пророкують їм скрутні часи. Проте вітчизняні експерти більш оптимістичні. Збитковий травень дисонує зі статистикою попередніх чотирьох місяців. Взимку та на початку весни банки заробили понад чотири мільярди гривень і скоротили зовнішні борги, розповідає фінансовий аналітик Микола Івченко. Він переконує, травнева ситуація – випадкова прикрість, бо один із головних індикаторів, за яким оцінюють стан банківської системи – ліквідність, зараз на прийнятному рівні.
С начала года он где-то вырос на четыре целых шесть десятых процента, если смотреть остатки на корреспондентских счетов. То есть где-то сейчас составляет двадцать девять с половиной миллиардов гривен. То есть это говорит о том, что в общем и целом, да, за, скажем, первые шесть месяцев ситуация с ликвидностью даже несколько улучшилась.
Проте слабким місцем українських банків залишаються проблемні кредити. За оцінками ен бе у їх дев'ять відсотків. В структуру заборгованості входять старі іпотечні кредити, позики будівельних компаній, переробних підприємств та торговельних організацій. Це найістотніші частки, які сформувались ще у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. За останній же час проблемні кредити, наприклад, фізосіб, становлять лише один відсоток. Утім, ситуація з депозитним портфелем вітчизняних банкірів не може не тішити. За даними Нацбанку, українці дедалі більше довіряють фінустановам. Депозит залишається одним із головних інструментів для заробітку. При цьому більша частина заощаджень зберігається не у валюті, а в гривні.
На сьогоднішній момент, якщо взагалі подивитися, банківська система залучила в вигляді депозитів фізичних осіб від фізичних майже чотириста мільярдів.
Проте одні депозити не можуть забезпечити стабільність банків, тому вони перекредитовуються за кордоном. За останні п'ять місяців фінустанови залучили понад шістнадцять мільярдів гривень. Крім цього, банкіри користуються і рефінансуванням Національного банку. З початку року ен бе у надав позик на чотирнадцять із половиною мільярдів гривень з середньою ставкою майже вісім відсотків. За словами банкірів, механізм хоча й має недоліки, та все ж знімає напруження з ринку.
Рефинансирование – это не тот инструмент, который может помочь избавиться от проблемных активов. Это скорее инструмент по поддержке текущей ликвидности банков. И если говорить о краткосрочном рефинансировании, то оно достаточно эффективно работает.
Стабільності банківському сектору додає і валютна тиша. Завдяки сталому курсу гривні до долара люди не забирають гроші з банків. Різких коливань на ринку немає насамперед завдяки Нацбанку, кажуть експерти.
Ми бачимо, що фактично Національний банк за допомогою, ну, своїх, так сказати, інструментів може дійсно оперативно долучати гроші на ринок або навпаки вилучати гроші з ринку.
Тому, незважаючи на негативну статистику травня, фахівці не прогнозують у другому півріччі якихось неприємних сюрпризів. Навпаки, восени очікують навіть здешевлення кредитів, що буде свідчити про міцне здоров'я вітчизняних банків.
На ринку нерухомості напруження також зменшилося. Нагадаю, цього року був запроваджений податок на квадратні метри. Міндоходів і зборів встигло зареєструвати тисячі платників, і дехто з них навіть чесно заплатив державі. Однак парламент раптово переніс адміністрування податку на наступний рік. Мовляв, контролери все ж таки виявились не готові і їм дали час підготуватись. Утім, у дві тисячі чотирнадцятому платня за житло може стягуватись вже по-новому, адже уряд розробив черговий законопроект. Чого чекати наступного року? Дивіться далі.
Українцям дадуть позачергову податкову відпустку. Щоправда, лише до кінця цього року і виключно власникам нерухомості. Парламент ввів канікули, бо податківці не встигли підготувати реєстр платників. Такою була офіційна позиція. Утім, проблем у контролерів набагато більше, переконують фахівці.
Нет достаточного количества квалифицированных специалистов, которые могли бы этим заниматься. То есть фактически нету толкового грамотного аппарата, который мог бы без всяких сбоев заниматься съемом этого налога.
Попри непідготовленість чиновників, сумлінні платники встигли таки заплатити податок. Їх назбиралось майже чотири тисячі. Вони поповнили держскарбницю на понад два мільйони гривень. Однак у Міндоходів запевняють, непокоїтися не варто, гроші повернуть.
Будь-яких там незручностей або будь-яких складностей немає. І ми готові вернути ті кошти, які були, були, були сплачені по цьому податку, або якщо буде така заява, то прорахувати на наступний рік, як, залишити як аванс.
Схема повернення коштів проста, кажуть в міністерстві. Потрібно лише поінформувати податківців. Зробити це можна впродовж трьох років із дня сплати податку. Після того, як документ затвердить казначейство, кошти повернуть протягом п'яти робочих днів. Утім, наступного року все може змінитись. Адже у Кабміні розробили новий законопроект. Стягувати податок з власників квадратних метрів пропонують вже по-іншому. В першу чергу зміниться перелік неплатників.
Визначаються об'єкти, якими володіють діти-сироти. Вони, ці об'єкти не будуть, які належать їм на праві приватної власності, не будуть належати до об'єктів оподаткування.
Решта можуть розраховувати на пільги лише за певних умов. Ви не будете платити податок, якщо сумарна площа усіх ваших квартир не перевищує ста двадцяти квадратних метрів. У попередньому законі норма ста двадцяти квадратів поширюється тільки на одну квартиру. Для власників приватних будинків арифметика подібна, але пільгова житлова площа вже двісті п'ятдесят квадратів. Ті ж, хто мають будинок і квартиру, зможуть уникнути оподаткування, якщо загальна площа буде менша за триста сімдесят квадратних метрів. За надлишкову площу доведеться заплатити від одного до майже трьох відсотків. Фахівців лякають не стільки цифри, скільки швидкість, з якою влада змінює законодавче поле.
Всі ці зміни, вони запроваджуються сьогодні на завтра.
А ще гірше, коли сьогодні на вчора, як ми бачимо з цим законопроектом, і ринку не дають можливості адаптуватися раз, підготуватися два. Фактично на цьому гальмуються бізнес-процеси.
Розглянуть урядовий законопроект у парламенті не раніше осені. Однак експерти навіть не беруться прогнозувати, який із двох документів диктуватиме умови оподаткування нерухомості наступного року.
Далі у випуску стисло про інші події цього тижня. Ми звернули увагу, зокрема, ось на яку інформацію.
Україна та Росія вирішили повернутися до ідеї створення зернового пулу. Про це домовились прем'єри обох країн під час зустрічі в Сочі. Крім того, керівники урядів обговорили проекти співпраці у космічній та авіаційній галузях. Зокрема, мова йшла про відновлення виробництва літака Ан сто двадцять чотири. Не залишили поза увагою і газові відносини. Українська сторона пообіцяла уважно стежити за темпами закачування газу в підземні сховища і за безперебійним транзитом до Європи в зимовий період. А Росія своєю чергою заявила, що контролюватиме процес закачування палива. За перше півріччя Міндоходів і зборів принесло держбюджету понад двісті мільярдів гривень. Про це заявив голова відомства Олександр Клименко. За його словами, це майже на два мільярди більше, ніж за відповідний період торік. На переконання очільника, зростання надходжень стало можливим завдяки детінізації економіки. Кабмін затвердив законопроект про спрощення держнагляду за бізнесом. Зокрема, йдеться про скасування позапланових перевірок, ініційованих юридичними особами. А у зверненнях фізосіб має бути зазначено, що порушення з боку підприємця призвело до матеріальних втрат або до порушення конституційних прав. Міндоходів і зборів почало здійснювати митне оформлення імпортованих товарів без їх фізичного пред'явлення митниці. Тобто одразу після перетину митного кордону товар випускається у митний режим. Працівники Київської митниці цього тижня випустили у вільний обіг перші вісім партій товару. Застосування нової процедури декларування зекономить імпортерам час та кошти. Мінінфраструктури ухвалило положення для проведення концесійних конкурсів. Прийняття документа дозволить підприємствам морської галузі залучати приватних інвесторів, завдяки чому має запрацювати черговий етап портової реформи. Нагадаю, уряд збирається передавати порти в концесію для залучення інвесторів та розвитку галузі. Гроші від подорожчання залізничних квитків підуть на ремонт вагонів. Таку заяву зробив міністр інфраструктури Володимир Козак. За його словами, зростання тарифів буде незначним на десять відсотків з першого жовтня. Проте додаткових надходжень вистачить, аби проводити нормальне технічне обслуговування вагонів. Зараз Укрзалізниці на це бракує коштів.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Про наступні події з економічного життя країни ми розповімо вам через сім днів. На все добре і залишайтесь з каналом «Business».